Привезла перчик, помідорів трошки на обід. Не знаю, що це за сорт помідорів, але він такий смачний і пізні вони. Поки починають спіти, оце таке чорне-чорне, а потім стає таким буряковий колір. Ну, смачні оці. Я навіть насіння зібрала, щоб на слідуючий рік посадити їх. Ну і це такий перчик. Ви думаєте, це перчик? Це також помідор. Тоже такий красивий. Ну, не дуже такий смачний, як цей. Як оцей. Сюди його. І ось. Чоловік каже, насадила чорних, а вони покрасніли. Ось такі великі, красиві. І сорт пізній. Це перчики такі вже останні, які залишаються на стеблах. Оце такий також важкий. Оце сорт такий важенький. Ну, це не дуже такий він. Ну, здоровий. Уже трошки прив'яв, бо рідко буваємо у селі. Так що таке. Може, хто знає, який сорт, напишіть. Вони такі якось приплюснуті аж. Не так якось. Оці помідори. А такий здавлений. Бачите? Напишіть, який це сорт. Но ось сливки, вони м'які. І в банки вони будуть м'які. Це сливки тверді, дуже тверді. Їх дуже багато. Но вони такі твердючі. Цікаво, які вони всередині, ще глянемо. Зараз розріжу. Всередині вони, бачите, які білі.
І тому, що літо не дуже таке тепле було, холодне. Раніше я садила, дуже гарні були помідори, доспівали всередині, не було цієї білої полоски. Насіння я брала, купувала помідори на базарі херсонські ще до війни і збирала насіння. І садила їх. А в цьому році вони такі тверді, незрозуміло чого. І зараз покажу мій любимий помідор, який саме найсмачніший. Ось такий він в розрізі. І ще я перерізала ось так його. А ви знаєте, як збирати насіння? Оце ви розрізали його. З оцієї частини брати нельзя насіння. Тільки береться з нижньої. Тоді у вас будуть гарні помідори. Оце з нижньої збираємо насіння. З цієї часті. Так що я вже зібрала і на слідуючий рік обов'язково посажу. За цих ще подумаю. Вони дуже красиві, такі дуже великі, дуже м'ясисті. Зараз розріжемо і його. Погляньте. Що воно не фокусується? Саме м'ясо. На сік те, що надо. І теж зернят мало, бачите? Так що це таке? Підскажіть, що це за сорт помідора. Красивого і смачного. Всім пока-пока.